Всім доброго дня! До мене завітала Шкода Octavia V R S два нуль T D I з міста Ірпеня на чистку всієї системи екології. Так, цікаве авто. Зовні і всередині двісті п'ятнадцять тисяч рівно. Добра комплектація. Гарна шкода, але так, прогрітий автомобіль. Прогрітий автомобіль. Бачимо, сто шістдесят три метри назад закінчилась регенерація. Значення фактичної, комп'ютерної і виміряної. шістдесят чотири грама масляної золи. В автомобілі присутній масложор. Це все вилікуємо. Так, тридцять один гектопаскаль після регенерації. На обертах сто тридцять. Бачимо тринадцять сімдесят сім, вісімдесят шість, дев'яносто п'ять. Регенерації кожні, ну, десять кілометрів, не більше. Маса сажі виміряна, космічно росте. Так, це нема помилок. Так, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, невелика екскурсія під капотом. Для під'єднання мого апарату потрібно приблизно година часу, щоб його лише під'єднати. Знімаються патрубки, фільтр, ще деякі деталі, свічки накалювання знімаються. Так, і подивимося, які частини забруднені, ті, що можна хоча б візуально подивитись. Ось бачимо холодна частина турбіни, яка вона чорна, яка вона чорнюща. Це вже Євро шість екологія, вже такого ніколи не буде, що холодна частина тільки завжди буде чиста, а вона зв'язана з вихлопними газами. Тому і така чорна. Плюс система вентиляції картерних газів теж буде впливати на це забруднення. Далі скапує воно до теплообмінника. Це другий контур клапана О Г відпрацьованих газів низького тиску. Основний Е Г Р знаходиться ось тут.
Це все буде чиститись, перехідна плита. В цій перехідній плиті є отвори під кожен циліндр. Забиваються перший, другий, третій плюс-мінус, четвертий завжди буде дирочка чиста. Не чиста, а відкрита, а з першого по другий, як завжди, забивається. Цей теплообмінник чиститься, камера згорання, гаряча частина турбіни також і сажевий фільтр від золи. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Перша стадія виявлення масляної золи. Знизу фільтр заглушений ганчіркою. Перший старт – це масляна зола з сажевого фільтра. І все. Друга стадія – це очистка сажомасляних відкладень. Подивимося, що знаходиться в сажевому фільтрі. Поїхали. Так, подивимось, що накидало. Так, вже прогнозую до рекордсменів по масляній золі. Туди до рекордсменів. Занадто багато. Бачимо, чорного зовсім немає, тому що це перша стадія очистки лише сажового фільтра. А друга стадія сажомасляні. Буває таке, що сразу сажомасляні летять, коли є проблеми з єгерами в Євро шість екології. Так, допоможу, хай водичка рідина втане. І подивимося, скільки там того мулу в сажевому фільтрі було. Сажевий фільтр був повністю заповнений і навіть зверху. Так, предостатньо. Так, ось і є ця зола. Йолки-палки, скільки її тут. Скільки її тут. Для групи Passat бі вісім Україна в телеграм-каналі особисто вам присвячую це відео, щоб ви розуміли, що зола вичищається сто відсотків. Всі ваші вологі фантазії, що не вичищаю я масляну золу, це ви далі мрійте, чистіть всякими балончиками, оцетами, ще якою-то хернею. А я роблю свою роботу, на яку надаю гарантію. Ось і зола.
Чи що це, на вашу думку? Просто розчинена зола на фільтрі. Аж не просвічується. Отак її сюди. Ось ось який. Ось як її багато. Яке це болото. І не дивно, регенерації кожні десять кілометрів. Так, прочищу. Так, і тут зола, зола, зола. І друга стадія сажомасляні відкладення. Так, зараз друга стадія чистки сажомасляних. Знову фільтр чистий. Поїхали. Так, а ось і сажомасляні вже виходять потроху. Чорне. На першій стадії зола, друга стадія сажомасляні. Ух, який асфальт. Так, чистка завершена. Ось що понасипало на послідньому фільтрі. І зола, і сажомасляні. Це вже старенька зола. І крупні сажомасляні теж є. Так. Переходимо до автомобіля. Форсунки з холоду нерівномірно працюють. Значення на першому циліндрі було один і вісім два нуль. Потім четвертий циліндр компенсував один і сім мінус один. двадцять секунд автомобіль попрацював, форсунки вирівнялись. Так, прогрітий сажевий. На холостих нуль, на обертах приблизно п'ятнадцять-сімнадцять. Під'єдную датчики диференційного, один із них був трухлим, тобто поплавився. Склеїв його на суперклей, сода і трубка із свічі накалювання непрацюючої. Так, під'єднав датчик диференційного. Один показує гектопаскаль на холостих, на обертах На обертах все вірно показує п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Бачимо тринадцять п'ятдесят один. Дуже швиденько падає. Дуже. Таке запитання, якщо ви десь окремо чистили сажовий фільтр і після чистки у вас нема таких значень нуль, один, два, три, а на обертах до двадцяти, є питання до чистки, як мінімум, сажового фільтра. В моєму випадку чистилось все. Сажовий, єгери, впуск, випуск. Ось і такі значення бачимо. Так, і загальна перепровірка автомобіля. Зараз почну провіряти. Так, автомобіль успішно пройшов всі перепровірки, змінив масляну золу на нуль. Добре прогрітий автомобіль на дев'яносто п'ять градусів, масляної золи нуль. Як фізично, так і комп'ютерно. один гектопаскаль накинуло. Е, видно було на відео, як автомобіль сам газував, тобто накидував сажі, перепровіряв себе. два гектопаскалі вже на холостих, на обертах. Все досить. два-три гектопаскалі накинув на обертах. Це не є страшно, тому що автомобіль викидує сажу, це дизель. Так, і висновок по автомобілю. А також в автомобілі є невелика проблема, це ущільнення клапаної кришки. Перевіряємо через сапун, мембранку і всю клапану кришку.
Картерні гази в ідеалі. Висновок по авто. Так, висновок по автомобілю. <clears throat> Система екології працює. Видно було, скільки через фільтр повипадало. Е, надаю гарантію на стан чистоти сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Шкода два нуль V R S. Наступна чистка на триста шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. До цього часу технічний стан автомобіля повинен бути як заводського. Тобто регламент заміни тих чи інших запчастин особисто доповідаю власнику авто, щоб підтримати, підтримувати автомобіль в, в правильному технічному стані. В автомобіля є трішки зауваження по іншим системам, особисто надаю інформацію, а також на зворотньому листку папери гарантійного листа вся інформація по непрацюючим деталям. Після виправлення невеликих дефектів автомобіль буде як з завода. В даний момент масложор зараз в автомобіля вже пропаде, але по іншим системам, щоб були в порядку, треба робити Т О. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора. До побачення.